Привіт, друзі! Це я, Сергій. Пропоную вам покататися зі мною по моїх городах, бо ото картоплю як посадили, так і нічого і не показував вам, як вона там росте, <laughs> які городи. От, то пропоную прокататися. Поїдемо сьогодні на мопеді. От. Пам'ятаєте, колись, коли каталися ще давним-давно на мотоциклах, на явах, так в кого хто просив дай прокататися, та збирався ногою заводити, йому казав той, чу тут, що ти робиш? Не можна, треба рукою. <laughs> Покажу як. Отак. Рукою. Так, друзі, ну приїхав я ось на перший свій город, який я зву Полігон. Це такий у нас городик, на якому ми любимо проводити різні експерименти. Так, покосив я тут між деревами і там далі е, овес і е, клівірок. Тут травичка, тут теж справа покосив. Це нехай сохне, повезу додому. Пшениця росте, бачите, вже жовта, вже колосочки має. Ось. Де вони там колосочки? Різні колосочки. О, ну є, є, нормально. Тут і жито попадається. От, то ще трошечки вона постоїть і потім будемо жинати, мабуть, серпом та в'язати такі пучечки. А далі будемо вирішати, що робити. Так, з цієї сторони. Тут ворони покрали кукурузу, то деяка <laughs> залишилась. <laughs> От, то потрошечку росте.
Тут теж порядок, тут краще. Бачите, все потрошку росте. О, ось наше опудало охороняє капусту. Ну, капуста в цьому році непогано росте. Бо в минулому зовсім була ніяка. От. Далі кукурузка то да сьо. А тут була полуниця, я вже скосив її теж. І там все покосив. Ну, а тепер про картоплю. Картоплю саджали ми мотоблоком з саджалкою. Як бачите, вся посходила, зараз цвіте, все нормально. Жуків тут немає. Тому що е, це такий город, що тут поруч нема городів з картоплею. Там далі аж, де мої основні, там жуки є. А тут щось вони не бачать поки що. <laughs> Значить так, про картоплю. Обгортали ми її, ну, спочатку прополювали мої хазяйки вручну сапою, бо тут була вона нерівномірна, одна вилізла, інша ще ні. От. А обгортали ми ручним обгортачем Дружба два. Один тяне попереду, другий ззаду направляє. От. Чому не обгортали мотоблоком? Друзі, ну, як я не старався, чомусь не добачаю. Ви бачите, один, одне міжряддя сімдесят, інше сорок п'ять, інше п'ятдесят, інше сімдесят сантиметрів. Ну, от дивіться, взяв рулетку спеціально з собою. Якщо тут покласти отак на картоплю і сюди, отак, виходить сімдесят сантиметрів. Так, якщо отак покласти, отак, то виходить десь сорок п'ять. Ну, отак нерівномірно. Тут ширше шістдесят п'ять сімдесят, а тут поруч, бачите, сорок п'ять буде. Тому мотоблоком я не обгортав. Мої хазяйки сказали, зіпсуєш, пошкодиш. Ну і то ми обгортали ручним обгортачем. Така сама ситуація і на інших моїх городах. Так що зараз поїдемо на мій город, побачимо, що там.
Так, друзі. Ну ось і мій город. Бачите, приїхав на свій город. Дивимося, що в нас тут. Ну, ситуація, можу сказати, нормальна. Все росте. І капуста, і кукурудзка, і полуничку їли, вже нема. Далі картопля. Картопля, дивіться, яка гарна. О, о. Вся посходила, все порядок, але ж теж <laughs> там, там є такі клаптики, де картопля зливається в купу, а є такі і ширші між рядками ділянки, то теж тут ми обгортали ручним обгортачем. Ну ось так. Нормально все. Тепер що по відстані між картоплинами, друзі. Я виставляв на своїй саджалці двадцять сім сантиметрів. Але коли тут почав перевіряти на цьому городі і на попередньому, де я був, то між клубнями, між картоплею, знаєте, попадається і тридцять п'ять, і тридцять, є й двадцять сім. Але чому більше? Тому що тут же ж трактор, коли вирав, зверху начебто земля була така після його борони, е, нічого, а внизу нижче були грудки. І от виходить, що коли кол... і ще й сировата була трохи, так? То буває, що налипає на колесо металеве саджалки е, трохи землі, то колесо робить більший оберт і картоплина падає вже не, не на двадцять сім, а на більше, на тридцять, на тридцять п'ять.
О, то якщо я хочу, щоб відстань була між картоплею приблизно двадцять п'ять двадцять сім, то просто можу переставити зірочку на саджалці. У мене там є можливості, зроблю двадцять три, а реально вийде двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Так можу зробити. Ну а чому вийшли три рядочки між рядами? Бачите, тут злито, отут. А тут, бачите, далеко ряд від ряда. Ну, по-перше, що на малих колесах на дванадцять, п'ять на десять я їздив. Якщо, може, їх трохи зносило, а ще цей плужок в саджалці буває впреться в, впреться в землі в грудку велику, то він на бока трохи потягне, потім мотоблок в сторону трохи потягне. Ну і поки туди-сюди вирівняєшся, виходять отакі рядки, що один далі один від одного, а інший ближче. То тому обгортали ручним обгортачем. Але картопля нормальна, посходила вся, як бачите. Порядок. Так, ну, капуста теж нормально себе почуває. Малини повно, треба збирати. Колодязь мій відремонтований і почистили з сином його. Зробив нову ляду, ось бачите, бо ця була згнила вже. О! О! Отак відчиняється. Там водичка, все так як треба. Набираю ще й в, набираю ще й в бочку, накачую, коли помпою приїжджаю сюди. Бочку тут, вон там стоять бочечки невеличкі, щоб була тепленька. От. Ну, зараз ще побачимо на ту діляночку, де я весною плугом її <laughs> копав плугом, орав. Було дуже важко, але результат нормальний. Дивіться, друзі. Ось ця діляночка, де я, тут була цілина. Ну, колишня малина, колишня полуниця, тут трава, все позаростало. То я ж кажу, що восени ротоваторами поколупав, думав, буде добре. Пройшла зима, весна прийшла, все знову зазеленіло. Ось кукуруза, бачите вже яка тут мені майже по шию. Гарбузи себе дуже гарно почувають. Кукуруза, он висока. Теж гарбузи, кукуруза. Кабачки тут десь бабуся понасівала. Ось.
Потім, я, коли я плугом пройшовся, а потім ще й фрезами, а в кінці ще й роторною бороною, то так земельку цю я перепахав класно, що на ній саме краще зараз все росте. Ну, а зараз поїдемо на город моєї мами, нашої бабусі. О, друзі, дивіться, а мої хазяйки вже тут, на мурав'ю. Дружина приїхала з бабусею перевіряти, що в бабусі тут на городі. Ну і, ми, і я подивлюся. Ну де ви там? Заховалися в холодок. О. Так, заховались мої хазяйки в холодок, прополюють, кажуть, морку. Ага. Понятно, ясно. Так, ну подивимося і тут картоплю. Що у нас тут?
Картопля теж вся гарно росте. Жуків ми потравили, два рази їх кропили, бо перший раз щось ліки яд був не дуже якісний. Ну, вже тут злилися рядочки, злилися, але теж обгортали і прополювали, обгортали ручним обгортачем, а прополювали хазяйки сапками вдвох. Ну, бачите, друзі, все нормально. Підемо по стежечці глянемо. Тут над стежечкою капусточку бабуся повтикала. А у мого сусіда теж картопля густа, рядочків не видно, вони посадили густіше. Це більш така салатова рання картопля, в них е, вона спіє раніше. А в нас трошки темно-зелена така, це слов'янка, вона пізніше, пізніше вона. Десь на тижнів два-три пізніше вона е, дозріває. Ну ось. Так що все чудово, друзі. Так, я знову вернувся на свій город, бо мої хазяйки сказали, що їдемо сюди. Тут треба трошки мені лопатою скопати пару метрів земельки, щось хочуть посіяти. А я перший на мопеді пригнав, а вони там он десь іще їдуть. Моя кохана за рулем, бабуся в кузові. О. Ага, а я перший приїхав. <laughs> Їдуть, їдуть. Так, мені бабуся сказала, щоб я скопав пів метра землі отут біля стежки, біля капусти. Каже, посіє чорну редьку. Ну я скопав он.
Тут чотири метри до цього заступу, до цієї лопати. Моя кохана там біля мурав'я прополює е, моркву, бурячки. Бабуся збирає малину. І я хочу малини. Зараз подивимося, що вона там назбирала, поки я копав. Бабуся, а ну покажіть, що ви там назбирали вже. Мало. Ну покажіть, бо я ж ось відос роблю.
Ой.
Що там у вас у відрі?
О,
Ну мало.
малина.
Малина. Так мало.
Ну так я ж, я ж таки почала.
А я вже скопав.
Так скільки ж ти, пів метра.
Ну да. <laughs>
Я як дойду до краю, назад так буде.
Буде пів відра, да? Ну добре, так, друзі. Все, їду тепер додому. Так, друзі, я вже оце вдома, починаю з краю свого города. Тут рядочки полунички, вже наїлись, вже нема. Далі оце у нас тут помідори вже такі високі, бачите, палки позастромляли, попідв'язувала кохана, бо високі вже помідори. Ось капусточка росте, зліва овес, <laughs> щоб під абрикосами земля не пропадала, то бабуся овса насіяла. Ці абрикоси десятиметрові буду зрізати. Може, знизу отак залишу пару гіллячок. Тому що абрикос зовсім нема вже, мабуть, третій рік. Багато високих абрикос не родять. Якась хвороба, мабуть, що весною поцвіло, цвіт пропав, листя нема вже, повідпадало листя. Ну, мабуть, це якась хвороба. Так що між абрикосами овес. Цю теж буду зрізати. Картопля. О, ось після кукурузки картопля. Дивіться, яка картопля. Ми тут її посадили саму першу біля хати. Велика, густа. Ну, ми під лопату садили. Діляночка невелика. От. Так що картопелька класна. Біля хати. Картопля, картопля, картопля. Тут у нас укропчик росте. Далі полуничка. Тут кукурузка. Вже висока. Далі оця абрикоса центральна будемо зрізати восени.
Овес знову під абрикосою. Тут знову <laughs> пару капустин. От черешні були, черешні були. Смачні черешні були. Вишень майже не було, у нас тільки одна вишенька там аж біля хати, то там були, а на інших ні. Значить, це теж абрикоса буду зрізати. Ну, справа. Тут у нас горох. Це у нас малини шматочок, далі кукурузка, знову он ділянка капусти. Все гарно росте. Тут ми поливали, коли було дуже жарко, то дощів не було, тому воно і, і гарно все росте. От так. Так що, бачите, дома порядок. Грушки будуть теж тут, он, понасаджено всячини. Друзі, порядок біля хати, бо поливали, розумієте? Отак. Ну, а ця ділянка зліва, там теж все нормально. Ось яблуньки молоді. Там он знову перець, капуста, кукуруза, якісь там далі квіточки. Ну, то мені не дуже цікаво. Яблука будуть. А от е, вишня оця, зовсім вишень не було. У мене там вишня з іншого краю, то тільки там були. Ну, оце і все, друзі. Покатав я вас по своїх городах, поводив по садочку. <laughs> Все добре. Бажаю, щоб і у вас був гарний врожай. Мирного вам всім неба, благополуччя, удачі. До нових зустрічей і всім всього найкращого. До побачення. Ось такий ручний обгортач. За ці ручки тягнемо, тут направляємо. Отакий. Це я колись купував в магазині. Вибираємо любий отвір, або цей, або цей. Ну, по зросту. Фіксуємо і працюємо.